In a hurry, I want a step-by-step approach.
Діліан може закрити майбутню зірку. Чому ви радієте? Це кінець Ітауми.
The look of genuine fear in the eyes of
Ф'юрі б'є на сполох, Ітаума йде на бій, який може знищити його кар'єру.
Second round going. And now the
Вітаю, друзі, вас на каналі Нокаут ТВ. Традиційно вподобайка, приємного перегляду. 20-річний британський талант Мозес Ітаума, ще вчора сенсація, а сьогодні головна інтрига важкої ваги. Його вже назвали майбутнім Усиком, майбутнім Майком Тайсоном. Він має 12 перемог, 10 з яких нокаутом.
90 seconds in the round to go.
Але 16 серпня він піде на ризикований крок, зустрінеться з ветераном, який вже нюхав порох і був на вершині – Діліаном Вайтом. Цей бій стане головною подією вечора в Ер-Ріаді, і вже зараз легенда суперважкої ваги Тайсон Ф'юрі підняв тривогу. Ітаума може поплатитися за свою сміливість. Ф'юрі застерігає: на події IBA в Стамбулі Тайсон прямо заявив: не робіть помилок, Діліан Вайт – це потужний панчер, який б'є як у голову, так і по корпусу. Він небезпечний навіть зараз. Мозес ще не стикався з подібним рівнем, і все може піти не за планом. Він провів аналогію з недавньою сенсацією. Андерсон, якого вважали непереможним, програв нокаутом Мартіну Баколе в Лос-Анджелесі. Ф'юрі попереджає, молоді боксери часто не готові до цього рівня, навіть якщо виглядають непереможними. Хто такий Діліан Вайт? Діліан Вайт був претендентом на титул чемпіона світу, головним обличчям британського боксу у 2010-х роках. Його кожен знає британський фанат. У 2022 році він вийшов на мегафайт проти самого Ф'юрі перед 94 тисячами глядачів на Вемблі і програв нокаутом у шостому раунді. Але це не стерло його імені з еліти. Він досі небезпечний, досвідчений і знає, як вивести з рівноваги молодих. Мозес Ітаума – майбутнє важкої ваги. У 2024 році авторитетне видання The Ring назвало Ітауму проспектом року. Його рух підтримують топові промоутери, а сам він вже спарингував з такими зірками, як Олександр Усик та Тайсон Ф'юрі. Ф'юрі згадує про нього з теплом. Мозес – чудовий боксер, він вбирає все як губка. Я сказав йому ще кілька років тому: не женись за рекордами, у тебе лише одна кар'єра. Не поспішай, отримуй задоволення. Але попри всі компліменти, Тайсон знову повторює: цей бій – реальний виклик.
Yeah, that was him Impressive indeed.
Чому ж цей бій небезпечний? Вайт хитрий та досвідчений, а досвід – це те, чого Мозес ще не має. Вайт повертається після простою, і він мотивований більше, ніж будь-коли. Ф'юрі додає: гарний час для Мозеса, щоб зустрітися з Вайтом, але він має бути максимально обережним. Чи буде це велике сходження нового чемпіона, чи гучне падіння чергової зірки, яку переоцінили? Чи зможе Мозес пройти серйозного ветерана, і чи не станеться повторення американського сценарію з Баколе? Одне можна сказати точно, цей бій обіцяє бути гарячим, з холодком по спині, і вже зараз він викликає більше емоцій, ніж деякі чемпіонські зустрічі. Пиши в коментарях, хто переможе, молодий Лев Ітаума чи досвідчений Вовк Вайт. І не забудь підписатися на нокаут ТВ, щоб не пропустити розбір бою після 16 серпня.
I mean, this is slow motion, but the speed he's going at, and Mark.